П'ятниця, 29 березня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Чергова важка ніч для України. Ворог атакував житлові квартали та поцілив по критичній інфраструктурі. Під ударом були щонайменше 10 регіонів. Більш детально про це розповість Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Олено. Дійсно, важка ніч на Дніпропетровщині. Окупанти вкотре поцілили по об'єктам критичної інфраструктури. Цієї ночі ППО збила над областю 10 безпілотників у Павлоградському, Криворізькому, Дніпровському, Кам'янському районах. А над Дніпром знищили 4 ракети. Втім, є й влучання. В одному з районів постраждав чоловік. Він лікуватиметься вдома. У Кам'янському ворог потрощив дачний кооператив. Є поранення. Зруйновані також 3 дачні будинки, ще 4 пошкоджені. Ще в десятках повибивало шибки, понівечені автомобілі.
У Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах були пошкоджені кілька енергетичних об'єктів, на одному з яких постраждав чоловік. Йому надали всю необхідну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Також у місті Кам'янське у нас ще п'ятеро поранених, серед яких п'ятирічна дівчинка.
Через масовану атаку росіян є влучання по критичним об'єктам інфраструктури в регіоні – у Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах. Наразі на Дніпропетровщині застосовані аварійні відключення. В результаті 50 тисяч абонентів залишились без світла, 700 тисяч без води. У Дніпрі в частині міста було припинено водопостачання. Найближчим часом подача води буде відновлена в постраждалих районах. Загалом ворог поцілив ракетами та дронами по енергетичній інфраструктурі, цивільним об'єктам та приватним будинкам 10 регіонів, зокрема у Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській та Івано-Франківській областях. Енергетики та рятувальники працюють над ліквідацією наслідків. А на цьому в мене поки що все. Ми й надалі слідкуватимемо за розвитком подій. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на 11-му. Студія.
Дякую, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про ситуацію в Україні і області. Один чоловік загинув, інший отримав поранення. На Нікопольщині ворожий дрон влучив в автомобіль. Травмованого чоловіка доправили до лікарні. Обстріли в районі тривають від самого ранку. Окупанти гатять зі ствольної артилерії по прибережних громадах. Загроза артобстрілу зберігається і нині.
На полях Дніпропетровщини вибухотехніки продовжують збирати уламки нерозірваних російських ракет. Після чергової атаки у Криворізькому районі виявили бойову частину від Х-59. За допомогою спецтехніки її вивезли на полігон. Там з дотриманням усіх заходів безпеки уламок підірвали. Правоохоронці наголошують, у разі виявлення будь-яких уламків в жодному разі не підходьте і не чіпайте їх. Одразу повідомляйте про знахідку на 102. Вибухами вириває шматки тіла. Поранених з передової рятують медики Дніпра. Лікарі кажуть, побільшало бійців зі складними ураженнями. До уламкових часто додаються переломи та опіки, а лікування ускладнює резистентність до антибіотиків. Медики пов'язують це з безконтрольним використанням через самолікування населення. Пораненим бійцям складніше підібрати препарат, що діє. Більше місяця лікування, операції, пересадка шкіри та боротьба із запаленням. 31-річний Володимир на шляху до одужання.
Сподіваємося, що скоро ця рана загоїться.
Це була ворожа міна неподалік Мар'їнки. Окупанти гатили по позиціях українських захисників. Вибух був такої сили, що буквально вибив з тіла м'які тканини.
Це міна вибухнула. То й мені пощастило ще. Міна дуже велика була. Та й вибух був непоганий.
Медики видалили уламки, що побили ноги, та найтяжче було розібратися з великою раною на тулубі. Аби вона загоїлася, довелося пересаджувати шкіру зі стегон.
Це от свіжі місця забору шкіри. Тобто там дуже-дуже тоненький клапоть береться. Буде краще, ніж було. Тобто там не рубців не залишається ніяких слідів. Буде бігати, навіть якщо не бігав до операції.
38-річний Георгій щойно з Бахмутського напрямку. Після обстрілу його з пораненнями та опіками доправили до Дніпра. Вчений біолог добровольцем пішов до війська одразу після повномасштабного вторгнення.
Ситуація непроста, але ми знаємо, що робимо. І тримаємось, робимо свою справу. Не треба казати, що ЗСУ титани там. Ми всі ЗСУ маємо бути. Ті, що вже, і ті, що готуються. І тоді все буде консолідовано, і ми будемо просто нездоланні.
Захисників із складними ураженнями не менше, визнають лікарі. Бійців рятують цілі команди медиків, що разом видаляють уламки, складають кістки та лікують опіки. До цього ще й нові виклики – підібрати антибіотики, кажуть лікарі.
У нас це дуже така проблема велика антибіотикорезистентність, ми з нею стикаємось. Тому ми дуже ретельно підбираємо цю терапію. Населення несерйозно ставиться і використовують антибіотики в будь-яких випадках. А потрібно це робити тільки з призначення лікаря.
Загрози для життя цих поранених вже немає, кажуть медики. Їхні зусилля дали результат. Певні, вже незабаром після лікування захисники почуватимуться добре. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Поранив жінку та чоловіка. У Дніпрі сталася стрілянина просто посеред кладовища. В Самарському районі між чоловіками стався конфлікт. Коли аргументи скінчились, один з учасників сутички дістав пістолет та вистрелив декілька разів у бік опонента та його матері. Жінка отримала два вогнепальних поранення, її госпіталізували. У постраждалого чоловіка поранення голови та ноги. Стрілка затримали. На місці злочину виявили гільзу, а в лісосмузі неподалік пістолет. Нелегально продавали алкоголь по всій країні. У Кривому Розі викрили групу місцевих, які налагодили схему незаконної торгівлі. Чоловіки закуповували алкоголь у довірених осіб за ціною нижчою від ринкової. Потім без дозвільних документів збували товар в кафе, ресторанах та крамницях. Таким чином, щомісячно отримували до 500 тисяч гривень прибутку. Усім чотирьом зловмисникам правоохоронці повідомили про підозру. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.